Яку ж саме небезпеку становить спалювання?
Доброго дня, шановне товариство. Ми з вами розпочинаємо вже майже традиційний захід, який проводиться навесні, який проводиться восени для нашого населення. Це інформація щодо заборони і щодо шкоди спалювання рослинних відходів та сміття на території міста. Вона весь час у нас надається на муніципальному порталі, доводиться до засобів масової інформації інших. Крім того, Сумська міська рада використовує такі механізми доведення інформації, як освіта, просвіта та покарання через контроль за дотриманням правил благоустрою. Але, на жаль, ми щороку бачимо ці порушення, і тому ми весь час ведемо цю розмову і використовуємо засоби масової інформації для того, щоб можна було більш ширше довести це до відома населення. Ну, по-перше, восени у нас, звичайно, коли ведеться збирання врожаю, то бадилля картоплі, бадилля томатів, бадилля інших рослин, вони спалюються. Ми пропонуємо населенню більш ефективне і безпечне використання цих відходів, а саме компостування. Але, на жаль, і вкотре я нагадую, я думаю, що інші спікери більш детальніше за своєю спеціалізацією скажуть про ці питання, але я просто нагадую ще раз. Статистика надає таку інформацію, що при спалюванні однієї тонни рослинних відходів виділяється біля 9 кілограмів часток мікродиму. І ці частки дуже шкідливі для населення, для людини, для людського організму, тому що там майже вся таблиця хімічних елементів. І найбільш шкідливі для організму – це бензопирени, діоксини, які є канцерогенними речовинами. Крім того, ми знаємо, що для дітей це більш за все забава, і тому діти наші біля багать спалюють і сміття, і рослини, і картоплю печуть, і хлібець піджарюють, але дитячі організми, вони більш ушкоджуються цими димами. І я звертаю ще увагу і батьків, що спалювання, по-перше, заборонено, по-перше, шкідливо, і тим паче не можна, щоб в цьому приймали участь діти. Це що стосується людини. Ми знаємо, що в смітті є і поліетилени, є і пластикові бутилки. Я вже не кажу, що там при згоранні пластикового пакету більше 70 речовин виділяється, і дуже шкідливі вуглеводні поліциклічні. Але ми ще маємо в смітті і побутове сміття, і формальдегіди від спалювання фанери або інших часток деревини, яка використовується при виробництві меблів. Але ще хочу нагадати ще про нашу природу, враховуючи, що я все ж таки займаюся питаннями охорони довкілля, треба згадати, що при цьому страждають не тільки люди, а ще і страждають ґрунти. По-перше, велика кількість спалюваного сміття, вона зменшує надходження органічних речовин до ґрунту. І у 2-4 рази зменшується супротив ґрунтів щодо промерзання. Тобто промерзають у 2-4 рази більше такі ґрунти, які залишилися без рослинності. Якщо відбувається спалювання стерні або якоїсь стерні на залужених територіях, то, звичайно, знищуються живі організми, які являються дуже добрими утворюючими цих ґрунтів. Зменшується і так невеличка кількість тих живих тваринок, які все ж таки мешкають у рослинному покрові, для яких невеличкі чагарники або трава є містом їх мешкання. Це інше. До того ж, знову ж повертаюся до урбанізованих територій. Всі пали, вони є причинами пожарів, більш за все, бо це і перш за все може зашкодити і будинку, і будівлям різним, і може перекинутися на лінії електропередач, пошкоджуються дроти. При спалюванні значно, якщо немає вітру, погіршується видимість на дорогах, тобто це додатковий смог, який і може заважати пересуванню транспорту. Це отакі загальні більш питання. Я хочу більш детальніше перейти до тих нормативних документів, які у нас опрацьовує Сумська міська рада. Більш детально розкаже про це, мабуть, Микола Іванович, але все ж таки я нагадую, що основним нормативним документом Сумської міської ради, який регламентує порядок здійснення благоустрою на території міста Суми і тим самим встановлює певні заборони, є правила благоустрою міста Суми. Це документ, який прийнятий, такий документ, він існував весь час. Інша справа, що редакція його змінювалася. Відповідно до змін і реалій сьогодення постійно змінюються і додаткові пункти з'являються. Але чітко у правилах благоустрою встановлена заборона щодо спалювання сміття. Це, наскільки я пам'ятаю, це 21 пункт розділу 12 встановлених заборон, заборони, які встановлюються і для підприємств, і для окремих громадян, і для іноземців. Там просто так і написано, що забороняється спалювання сміття, листя на території нашого міста. Я хочу нагадати іще і таку деталь, що Все ж таки, не дивлячись на те, що органи місцевого самоврядування весь час працюють над цим питанням, ця інформація доноситься до населення, але все ж таки, я так розумію, що ці механізми, якщо не спрацьовують ефективно, то в цьому році, ураховуючи цю тему, що піднімалася ще й народним депутатом Меденицею, ми проводили і спільну роботу з цього питання, і ще нам належить її провести. І рекомендовано провести 30 числа цього місяця круглий стіл за участю всіх учасників цього процесу. То сьогодні ми, як департамент фінансів, випрацьовуємо ще такі додаткові механізми. Ну, по-перше, з Державною екологічною інспекцією. Є така процедура, вона не нова, вона була, але ми все ж таки хочемо її поновити щодо роботи громадських інспекторів. Зараз пропонується із числа активних громадян, із числа активних громадських організацій, із числа квартальних все ж таки сформувати певні списки, надати до Державної екологічної інспекції щодо визначення і надання цим особам статусу громадських інспекторів. Ці громадські інспектори, відповідно до чинного законодавства, до нормативних актів Державної екологічної інспекції, мають певні повноваження. По-перше, вони можуть брати участь у спільних перевірках з інспекцією. По-друге, вони можуть ці повідомлення, які вони зафіксували щодо порушення правил благоустрою не тільки палів, передавати до Державної екологічної інспекції. Ось ще такий механізм ще раз будемо застосовувати. Це по-перше. Ураховуючи, що все ж таки більшість палів відбувається на території приватних забудов, де спалюються рослинні відходи, які ще більш того, ще скріплені всі або отрутохімікатами, бо ми всі знаємо, що якщо не обробиш сільськогосподарські рослини, то і врожаю не отримаєш, то оцей ефект від забруднення, він декілька разів збільшується. Тобто механізм з громадськими інспекторами в цьому році ми застосовуємо, поновлюємо цю роботу і намагаємося ще раз провести додаткові навчальні заходи і додаткову інформацію довести до дітей, що навчаються в установах та закладах нашого управління освіти. Ось такі додаткові механізми. А так, я ще раз нагадую всім, що правила благоустрою вони встановлюють не тільки порядок утримання території міста Суми, але ще є така система, як утримання парків і скверів. Місто Не спалює і не збирає все сміття, не вивозить, яке не потрібно в місті. Бо у нас в правилах благоустрою написано так, що на території парків, скверів, у лісопарках прибираються виключно доріжки, галявини, майданчики, які використовуються для рекреації, а під угрупуваннями дерев біля чагарників це листя не збирається. Для того, щоб можна було зберегти ті рослинні органічні речовини для поновлення ґрунтів. Оцей порядок, він у нас встановлений завжди, але оці механізми, про які я вам сьогодні розказала, я думаю, доповнять іще інші учасники нашого заходу.
Значить, я вам скажу, практично ніяк не наглядає і не має на сьогодні ні повноважень, ні прав. Тому що отак держава зробила, усунула від нас від цих питань в плані того, що була, коли була Держсанепідслужба, то ми предметно займалися і взагалі, якщо заглянути в історію цього питання, то екологічними питаннями займалась свій час Держсанепідслужба, від якої відпочкувалась потім уже інспекція охорони природи, охорона природи і тому подібне. Тому що це надзвичайно пов'язано, тісно пов'язано із життям, життєдіяльністю людиною і її здоров'ям. І дійсно, я через те прийшов сьогодні на вашу зустріч, тому що мені не байдуже це питання, і я знаю це не на словах, а на ділі. <clears throat> Сьогодні ця тема надзвичайно актуальна, і сьогодні вона становиться надзвичайною, тому що ми якраз вступили в такий осінній період. Сьогодні вона ускладнюється ще тим, що сьогодні оті всі моменти політичні, економічні, вони також заставили нас задуматись і перейти, повернутись до питань пічного опалення, до питань котлів, твердотопливних котлів, від яких раніше політика держави була звільнитись. І ми ратували і рукоплескали за те, коли закривалась котельня, якась твердопаливна котельня, і ми казали, що повітря становиться чистіше. Тим більше, що і сьогодні всі країни, весь світ надзвичайно, як кажуть, загострилась ситуація екологічна. Тобто ми бачимо різке потепління нашої сфери, нашої стратосфери, і це, тобто, цей Тепловий ефект, який ми сьогодні бачимо, потепління, яке літо в нас стало, ми відчуваємо це все на собі. І тому мені надзвичайно хочеться донести цю тривогу і цю необхідність виконувати не ті правила. Правила це написані для того, щоб інспекція могла притягти до відповідальності. Але люди для себе повинні правила, що заборонено, не можна спалювати, то не можна спалювати. І повинен кожен громадянин міста зупинити свого сусіда і не дозволить робити те, чого не повинно робити. Тому що влада зробила для цього питання сьогодні і вивіз майданчики твердих побутових відходів. Уже сьогодні ніхто не наказує на те, що складуються там відходи рослинні. Сьогодні вивозяться, перевізники вивозять ці відходи. Сьогодні організований полігон для органічних відходів, окремий полігон, який працює місто. Тобто влада робить, все залежить від нас, жителів. Але коли йдеш тут в центрі міста, і коли, або коли особливо приїжджаєш до лікувального закладу, і в цей період, коли йде спалення листя, бачиш, скільки потерпає людей від оцього нерадивого відношення людей до цієї проблеми. Астматики, для них це період надзвичайний. Вони не знають, вони запасаються ліками, вони не знають, як їм зберегти своє здоров'я і пережити оцей період. Сьогодні, особливо центральна частина міста, коли починається спалювання, то смог стоїть. Ми говоримо за смог, за велике, що ми живемо в поганій екологічній атмосфері, але що ми робимо самі для цього? Ми палимо, і смог цей стоїть. Отут, якщо брати ну, центр по річці, по Сумці, по Стрільці, то це просто, ну, жах. Жах, коли смог стоїть, коли дихати нічим, коли діти потерпають, не можуть дихати і ховаються, закривають квартирки, мокрі полотенця використовують і тому подібне. І сьогодні всі люди, які астматики, як я вже сказав, серцево-судинні, ті, що люди мають якісь легеневі захворювання, тобто люди-хроніки і люди середнього віку, вони надзвичайно реагують на такі негаразди. Тому сьогодні Ці питання повинні бути висвітлені в засобах масової інформації. Ці питання повинні підключити, я згоден, що підключити до цього наших активістів, тобто людей, які не байдуже до цієї проблеми, не на словах, а на ділі, працювати в цьому напрямку. Ну, а нерадивих, відповідно, вже ті, хто не хоче прислухатись, не хоче виконувати тих вимог, відповідно, потрібно притягати до відповідальності. На жаль, я говорю, що ми такої можливості сьогодні практично
Позбавлені.
позбавлені цієї можливості, тому що ну, а так, держава підійшла і нас залишилась в місті людей, які займаються проблемами дотримання санітарного законодавства в місті, аж 4 чоловіки.
Значить, для вирішення даного питання робились неодноразові вже деякі заходи. Я приведжу приклади для того, щоб було зрозуміло те, що вживається нами, для того, щоб люди відучилися спалювати, а робили компостні ями і робили біодобрива. Значить, 3 роки назад у нас таке було підприємство, називається «Комфорт Строй Суми». Вони обслуговували весь Ковпаківський район. Вони ніколи не вивозили, значить, рослинні відходи в місце для складування. Винаходжували яри, які не використовувалися ні за яким призначенням, і вони звозили туди. Робили пересипку, як положено, глиною і засипали землею. Зробили декілька таких куч і зробили експеримент. На цьому місці через 2 роки нічого не сталося. Їх вивезли. Люди вивезли перегной собі на огороди. Є у нас таке підприємство «Рембуд». Значить, підприємство «Рембуд» перевозить, і в нього завжди побажання є від власників садів, огородів в районі Блакитних озер, і вони вивозять туди на прохання тих власників, які там є. Інший приклад приведу. Третя школа. Третя школа деревами обросла повністю. Я не хочу сказати, що там тільки що і депутат керує даною школою, але їхнє відношення і як виховують дітей. У них ніколи не було відходів, що стосується рослинних відходів. Вони зробили в себе компостні ями, самі використовують ці добрива, того в них і цвіти хороші, і все остальне. Значить, для чого я розповідаю? Для того, щоб ми самі створюємо собі умови. Ми, громадяни, не вважайте, що тут хоч кучу чиновників вам постав, нічого не вирішиться. Буде вирішено, коли ми сумісно зробимо хоча б зауваження один одного. Але це послужить наукою. От приклад вчорашній. Вчорашній приклад, то, що відбулося на Першій Замостянській, де ми заїхали туди, там дійсно спалювалося. Це приватна Земля. Нам власник заявив, ви не маєте жодного права заходити туди. Але ту роботу, що ми провели, вибачте, вийшов, затушив і зробив свою роботу. Да, у нас є негаразди разом з поліцією. Не маємо права ми зайти на власну територію. Тільки визивати дільничного і той фактично не допоможе. Я не хочу розписуватися своїм безсиллям. Ми зараз проводимо бесіди для того, щоб люди зрозуміли, тільки ми самі здатні зробити хорошу роботу для самих себе. Коротко, в мене все.
Ну, ви сказали штрафи, назвали суму, а скільки взагалі вдалося зареєструвати?
Відповідаю. По минулому році було складено 28 протоколів, на сьогоднішній день складено 8, попереджень зроблено більше 100. Спочатку проводиться роз'яснювальна робота, якщо не вживаються заходи, відповідно складуються протоколи про адміністративну відповідальність і передаються на розгляд адміністративної комісії.
Будь ласка, всі бажаючі, звертайтеся зараз до відділу екології, енергозбереження та розрахунків за енергоносії, телефон 700 390. Всі пропозиції ми будемо збирати, ініціювати це питання перед керівництвом виконавчим органів і надавати всю інформацію до Державної екологічної інспекції щодо сприяння нам у цій роботі. Це по-перше. По-друге, просто проведення, просто ми розмовляємо з усіма небайдужими громадянами щодо проведення цієї роботи хоча б у своїх сім'ях. Бо іншим способом дуже, дуже важко якось людей зорганізувати на цю роботу. Ну і сподіваємося на наше управління освіти та науки щодо проведення, як я вже казала, додаткових навчальних годин, додаткових виховних годин, і в тому числі і в позашкільній освіті, щодо ставлення до такої проблеми в місті. Я хочу сказати, що в місті це ще ситуація звичайно серйозна, але, на жаль, у нас ситуація значно погіршується на територіях приватних, Сумський район, на приватних територіях Сумської області, бо найбільше все ж таки території сел і селищ страждають від цього. І, на жаль, ми всі маємо, хто, можливо, має якусь садибу у пригороді, і розмова з людьми, які там живуть декілька поколінь на своїх садибах, коли ти починаєш розмовляти на цю тему, люди просто навіть нічого не знають про це. Тобто рівень освіти і просвіти у нас дуже низький, не дивлячись на всі наші зусилля. Тому все ж таки просвіта – це теж один з основних заходів.
Будь ласка, чи є запитання ще?
Дійсно, треба виховувати сумчан, говорити про цю шкоду. Ми спільно із громадськістю зараз цей комплекс заходів розробляємо по просвітницькій роботі. Ну і інший напрямок це вже компетенція Сумської міської ради. Є питання із цим так званим зеленим полігоном. Там нема ні огорожі, ні шлагбаума, ні освітлення, фактично треба це доводити до ладу. І також виділення там додаткового фінансування. Стоїть питання про те, щоб оці патрульні групи чергували цілодобово в цей період, а не з 8 до 8, як наразі знаємо, що палять в основному ввечері і вночі. Тобто, ну, приєднуємося, всіх запрошуємо, теж всі громадськість, будемо працювати разом, принаймні в цей період.